Я всіх вітаю. По-перше, я хочу сказати, що Україна задає тренд в світі і в закупівлях в тому числі. Ми тут для того, щоб в першу чергу вам подякувати за те, що ви з нами, ви користуєтесь Прозорро.
Закупівлі цієї компанії можуть зацікавити багато бізнесу, від постачальників просто меблів до великих перевізників міжнародних вантажів. На секундочку, торги цієї компанії завжди збирали від 3 до 17 учасників, що є дуже великою конкуренцією. І хто ж це у нас сьогодні отримав нагороду? Який сюрприз?
А це у нас Укрпошта.
Хто ж це? Як це? Дякуємо, дякуємо, дякуємо.
В закупівлях є багато людей, які показують дуже високий рівень якісної роботи. І ми хочемо цих людей відзначити, показати, що дивіться, да, підсвічується зазвичай в засобах масової інформації негативна інформація, проте є дуже багато позитивних, цікавих практик, є дуже багато людей, які насправді є бенчмарком, які надихають всіх інших, які рухають всіх інших. Випадок, коли насправді замовник не зобов'язаний був робити закупівлі через Прозорро, але розуміючи ефективність, розуміючи ті переваги, які дає конкурентний тендер, військова частина номер 2195 показала дуже крутий результат. Дякуємо.
Дякуємо. Пані Надії, ще не йдіть.
Ми тут, щоб відзначити досягнення переможців і прогрес системи онлайн-закупівель «Прозорро». Сьогоднішня церемонія вручення відзнак «Прозорро» показує, який важливий шлях Україна пройшла за останні 10 років.
Переходимо у сферу освіти та науки, а для нагородження цього замовника мені потрібна допомога директорки напрямку дослідження та аналізу політики публічних закупівель Київської школи економіки Лілії Лахтіонової. Пані Лілія. Хто ж?
І переможцем у нас є відділ освіти, культури, молоді та спорту Брошнівської Садської селищної ради.
Так. Ми багато за що хотіли б нагородити цього переможця, однак зможемо тільки за відкритість 1415 укладених договорів за результатами конкурентних торгів.
Укренерго.
Я хочу запросити на сцену Олега Пояна, це директор з закупівель та логістики «Укренерго». І це насправді нагорода його, тому що один Бог знає, Один Бог знає, скільки крові він пролив, і коли я йому кажу, що купити потрібно дуже швидко, він завжди каже і прозоро, і ефективно. Тому дякую, Олеже. Це твоя нагорода.
Вітаємо!
Prozorro is often referred to, as my colleague said, as one of the most successful Ukrainian reforms. And despite challenges during the war, Prozorro's mandatory status was reinstated, and 80% of all public procurements have been brought back into the electronic system.
Закупівельник, який найбільше користується Прозоро маркетом.
Так, приємно бачити результати. Насправді величезна повага безпосередньо до цієї установи і до всіх людей, хто там працює, хто дотичний, тому що в тому числі завдяки ним всім ми тут знаходимося. Це ВМУ Служби безпеки України. Дякуємо за те, що робите.
Головне хотіти, і все вийде.
<laughs> Дякую.
Під час війни Міністерство охорони здоров'я ми не відмовились від закупівель через Прозорро і не відмовились від ДП «Медичні закупівлі», як би важко це не було. Але останній результат – це півмільярда гривень заощаджених державних коштів на закупівлю лінійних прискорювачів.
Все може бути і має бути здоровим, навіть конкуренція. Доводить наш переможець із рівнем конкуренції в 5,31 пропозиції.
МВС, а точніше медичний реабілітаційний центр МВС України, Пуща Водиця.
Вітаємо! Я відходжу, тут фотографії.
23-й рік – це, напевно, наша найбільша історія успіху. Завдяки, знову ж таки, колегам з Прозоро Маркету, завдяки колегам Мінекономіки, спільними зусиллями ми цю систему вдалося адаптувати, і вона, здається, що працює.
Перший замовник, який повірив своєму шефу і провів понад 20 закупівель у Прозоро Маркет, з цього вийшов на рівень конкуренції у 7,14, той самий випадок, коли бос виявився прямим.
Житомирська виправна колонія номер 4. Де ви?
Житомирська виправна колонія номер 4. Вітаємо!
Дякую.
Дякуємо величезно. Найкращий закупівельник серед органів місцевого самоврядування. Місцеве самоврядування досі одна з найцікавіших тем. Доводять результати нашого переможця в середньому 4,31 пропозиції на торгах, а це за 16 учасників в найбільшому тендері. Для нагородження запрошую Олександра Слобожана, виконавчого директора Асоціації міст України. Пане Олександре.
Пане Олександре.
Доброго дня, шановні колеги. Як було правильно сказано, ну насправді велика честь, що ми про позитив говоримо. І, ну, як прийнято, там конвертик не буду, щоб вас не дратувати. Великодимерська селищна рада Броварського району Київської області. Прошу оплески. Я більше хвилююсь, ніж ви.
Да, без фотографії ніхто не повірить. Дякую, дякую, дякую. За ґрунтові дослідження та прикладні кейси, які рухають закупівлю майбутнє. Київська школа економіки. А хто?
А ще багато чого, окрім ґрунтовних досліджень. Насправді, колеги нам дуже допомагають, і ви є, напевно, цим серцем всієї спільноти нашої закупівельної, навколо якого формуються всі ці шари, які далі там вибудовують нашу екосистему. Тому
Дякую велике за те, що відзначили всю нашу команду центру. І хочу сказати, що ще працюючи в міністерстві, я зрозуміла, наскільки важливо те надійне плече партнера, яке допоможе, коли у тебе багато всього, багато різних завдань, багато різних проблем, а треба ґрунтовно попрацювати над якимись серйозними питаннями. І, власне, ми будемо продовжувати ділитися своїм досвідом, докладати максимум зусиль для того, щоб підтримати міністерство, підтримати департамент, адже ми розуміємо, наскільки складно формувати політику і втримуватися на плаву. Дякую вам.